Події липня близнюки. Перша подія липень близнюки. Щось буде перешкоджати вашому, вашим якимось цілям. Буде невизначено. Можливо, ви в якійсь ситуації зробите все, що ви можете, а далі от ситуація як подвісне і буде, ну, нічого не буде відбуватися. Але вам цього дуже хотітиметесь. Можливо, це зв'язано з коханням або з тим, чим вам подобається. Якісь будуть, можливо, будете сподіватися, що якийсь рух буде. Можливо, це дійсно рух і буде, але він затягнеться. Буде деякий час, ситуація підвіша буде. Ви, можливо, в яких вам будуть дуже переживання, ви емоційно, у вас буде дуже такий пригнічений, дуже якийсь, можливо, можливо, депресія, можливо, якийсь дуже негативний стан, дуже ви така будете емоційна, тяжко вам буде, взагалі все от вам буде тяжкою ношею казатися. Це більше на вас емоційний стан вказує. Це, можливо, і за всіх сфер в цілому ви будете дуже переживати, і це буде на вас давити. Можливо, із-за роботи в, то, в основному. Можливо, ви іще будете переживати, що якась ситуація підвісне, або щось, щось, якийсь у вас ресурс буде вкрадений, і це зв'язано з вашою роботою. Але потім, можливо, це через деякий час вас чекає якийсь подарунок, можливо, знайдете роботу, чи, можливо, якийсь е, гарний шанс, щось, що ви, що було підвищено, чого ви чекали, воно збудеться. І у вас навіть, можливо, буде якийсь е, вибір. Подія касається з чоловіком, немає ні, е, нових дорог до нього. Можливо, ніяк не можете е, знайти вирішення проблеми якоїсь. Можливо, цей чоловік, він далеко від вас. І, опять же, щось не виходить з ним. Щось... Можливо, він якось себе так веде, що... Ну, що ви себе не дуже справедливо якось відчуваєте. В тупік якось зайшли. Так себе веде, що це вас напрягає дуже і дуже тяжко вам.